Привіт! Розповім вам сьогодні про один із моїх улюблених рецептів. Готую його в осінньо-зимовий період. Кожного тижня в один і той же день. Саме в цей день моїй донечці подобається смакувати гарбузовою кашею. Для рецепту я обираю середнього розміру мускатний гарбуз, один із найсолодших. Напередодні готую м'ясний бульйон, він має бути смачним та наваристим. Розігріваю духовку до 200 градусів. Очищую гарбуз і нарізаю напівкільцями завтовшки 3 см. Очищую 2-3 зубчика чесника, натираю ним гарбуз, застеляю деко папером для випікання, розміщую на ньому шматочки гарбуза, зверху дрібно нарізаю часник, який залишився, і додаю по краплині оливкової олії на кожний шматок гарбуза. Час випікання приблизно 20 хвилин. Тепер переміщую готовий гарбуз у кастрюлю. Додаю зовсім невеликої кількості м'ясного бульйону і пів цибулини, нарізаної тонкими кільцями. Вариться до готовності цибулі на мінімальному вогні. Далі все це перетираю в однорідну масу і додаю приблизно 100 грамів пармезану, сиру, який наситить кашу сіллю. Далі знову ж таки все це перетираю в густу, однорідну, практично кремоподібну масу. Ця каша прекрасно смакує зі смаженими грибами та зі сметаною. А під час подачі цієї страви не забуваю згадувати про користь гарбуза. Наприклад, завдяки вмісту пектину очищує організм від токсинів. Білок зміцнює м'язи, вітамін Т пришвидшує метаболізм, бета-каротин є запорукою хорошого зору, розкішного волосся, міцних кісток, а також є чудовим антиоксидантом. Вітамін С також володіє антиоксидними властивостями, стимулює виготовлення колагену, еритроцитів, формуванню кісток та зубів. Окрім цього, допомагає засвоєнню заліза і збільшує резистентність організму до інфекцій. Калій, що в значній мірі міститься у гарбузі, відіграє важливу роль для нервової системи, хорошої мускулатурної активності, а також збалансовує вміст води в клітині і таким чином запобігає набрякам. Гарбуз знижує рівень холестеролу і запобігає виникненню деяких видів раку. Також важливою властивістю є здатність знижувати ризик серцевих захворювань, в тому числі інфаркту. Піклуватися про здоров'я і смакувати одночасно – це є розкіш. Спробуйте, я вам раджу. Дякую за увагу, ставте вподобання, якщо це відео було корисним, і слідкуйте за оновленням. До зустрічі, друзі!